Друзі, всім доброго дня! Продовжуємо нашу традиційну рубрику «Інвестиції разом з Ярославом», і у нас вийшла нова інвест-ідея на покупку платини. Давайте скоренько з нею ознайомимось, встановимо відкладені ордери на покупку і так само подивимося, що у нас зараз відбувається вже по поточним угодам. Отож, на даний момент після тривалого періоду консолідації на початку поточного року котирування платини повернулися до зростання і закріпилися вище рівня тисячі доларів за унцію. Всесвітня рада з інвестицій у платину прогнозує, що на ринку сформується дефіцит металу. Час до нього подивитися більш уважніше. Отож, що маємо з ввідних даних? Наша цільова ціна тисяча сто дев'яносто доларів за унцію. Так. Рекомендовано, значить, по співвідношенню ризик до профіту, по суті, маємо двісті відсотків, тобто на чотириста сорок доларів збитку маємо тисячу доларів заробітку, що, в принципі, досить непогано. А, так, по технічному обґрунтуванню ціни в рамках нещодавньої корекції змогли утриматися вище за важливий рівень підтримки тисяча двісті доларів. Ой, перепрошую, тисяча двадцять доларів. При цьому поки не пройдено локальний максимум поточного року. Ну так, локальний ні. А, так, але враховуючи фундаментальні фактори, відкат – хороша можливість відкрити м, по платині довгі позиції з первинною метою на рівні тисяча сто дев'яносто доларів. Ну, в принципі, тут все зрозуміло, після чого ми ще глянемо на фундаментал. Давайте перейдемо на сам теханаліз. Я вже, до речі, поставив дві відложки, але давайте ми зараз йдемо в метали. Платина і подивимося, що тут взагалі виглядає. Ну, давайте так, перейдемо зараз то все діло повидаляю. Загалом ми можемо побачити, що у нас в принципі є досить тривалий боковий рух, починаючи з двадцять першого року. Якщо дивитися по рівням підтримки, теж маємо так, колір. А, теж маємо, в принципі, певного роду трендову, з якої ми можемо зробити копію. Ой, перепутав з метатрейдером. Так, можемо зробити копію і, в принципі, розуміємо, що приблизно це є десь наш потенційний коридор. А все-таки актив рухається, по-перше, а в золотому хресті. Ось на даному графіку видно, що червоний, а, червоний швидкий, швидка лінія перетнула зелену повільно зверху вниз. Ось, і, в принципі, за останній час, та, за останній час ми, бачите, були тривалий час в мертвому хресті, намагалися зробити золотий, тільки зараз зробили золотий. Це хороший дзвіночок. І далі треба подивитися по рівням. Так, по рівням. А, так, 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 так. Тут по історії немає, тут по історії немає. А тут по історії, в принципі, є рівень. Видно, що відбивалось час від часу від нього, тому, в принципі, це є досить серйозна ціль. Видно, що ми торгувалися на даному рівні, зараз пішли на корекцію. А, так, наша планова ціль тисяча дев'яносто доларів. Ось вона. Так, зараз ми її підправимо.
Так, і тут ручками виставимо тисячу сто дев'яносто доларів. І подивимося, що нас тут очікує. Як бачимо, це є, в принципі, попередня проторговка в двадцять першому році, це так само є хай двадцять другого року. Ну і, в принципі, приблизно десь ось тут має співпасти наша а, точка, наша ціна з верхньою границею даного висхідного такого висхідно-бокового каналу. Тому, в принципі, по тейку все окей. Так, давайте подивимося, що нам пропонують поставити по стоп-лосс. Так, стоп-лосс дев'ятсот сорок п'ять доларів. Шукаємо наш стоп-лосс дев'ятсот сорок п'ять доларів. А, ну, от зі стоп-лосс я якраз не дуже сильно погоджуюсь, тому що, скоріш за все, до дев'ятсот сорок п'ять доларів ми таки дійдемо. Ось, і це було би, чесно кажучи, фіаско. А, ну, але ми в якості експерименту на деморахунку все зробимо абсолютно ідентично до рекомендацій. Ось я вже виставив відкладений ордер. Так, тобто ми можемо з вами побачити, що актив буде придбано, коли ціна дійде до тисячі двадцяти доларів, так, тобто коли ціна знову розвернеться, актив купиться і піде в ріст. Но стоп-лосс стоїть досить близько, причому до поточних цін. Що я планую робити на реальному рахунку? До речі, зверніть увагу, що жодна відложка по інвестиційним ідеям, це вже ми ведемо третій тиждень, ще не спрацювала. А на реальному рахунку, так, давай. <clears throat> На реальному рахунку ми вже є в Dow Jones, маємо від, відлож, відкладені ордера на покупку ефіра, і я вже встановив два відкладених ордери на покупку платини. Отож, по платині, що я планую? Перший відкладений ордер я планую здійснити якраз на рівні, там, де, в принципі, наші аналітики рекомендують виставити стоп-лосс. Чому? Да, тому що тут просто а, двохсота зелена лінія підтримки, так, двохсотий мувінг, і це логічно. А ось, до речі, котирування, можете собі все встановити. Стоп-лосс я переніс нижче за всю проторговку і нижче за даний канал, тому що, в принципі, сенсу ще встановлювати нижче немає, а от конкретно під канал якраз все чудово. Так, і наступний, наступний е, додатковий ордер я встановлюю на нижньому блоці, від якого ціна останнім часом ну дуже часто від, відскакувала. І, в принципі, це вже буде майже нижня границя самого а, висхідного каналу. Стоп ідентично вже під сам канал, нижче немає сенсу. А, забув встановити профіт тисяча сто дев'яносто. До речі, тут є експірації, тому Take Profit і Stop Loss можуть збиватися. Майте це на увазі, експірація раз в три місяці, це буде потрібно перевіряти, але в цій рубриці я це буду однозначно робити, тому можете не переживати. Так, давайте вернемося ще до нашого фундаментальних факторів, їх проговоримо і будемо завершувати. Отож, двадцять третього року фіксувався дефіцит платини. За оцінками організації, яка займається, скажімо так, як там вона правильно називається, Всесвітня рада інвестицій у платину. О.
У двадцять четвертому році ця тенденція збережеться. Пропозиція відставатиме від попиту приблизно на шість відсотків. Рада із платини прогнозує, що пропозиція складе сім і один мільйона унцій. Це мінімум дві тисячі чотирнадцятого року. Частково це обумовлено скороченням постачання з ПАР. Це є так Південно-Африканська Республіка. Отож, якщо а, коротко, платина це є, по суті, а, значить, від, від, ну, скажімо так, коли переробляють паладій, побічним ефектом його є платина. І цих два матеріали використовуються для а, каталізаторів, для автомобільних каталізаторів. Відповідно, якщо буде далі, а, ну і в невеликому відсотку, десь приблизно шість чи п'ять відсотків використовується ця вся історія в медицині і, звичайно ж, воєнній справі. Але в основному це все-таки каталізатори. <clears throat> Тому, якщо а, не буде стрімкого зросту а, світових продажей електромобілів, а я так слідкую за новинами по електромобілях, в принципі, зараз вони не сильно продаються, в більшості випадків вони просто простоюють. Ну, хоча Д В С автомобілі теж простоюють, де їх там складують, утилізовують і так далі. Тобто це абсолютно нормальна історія. Коротше кажучи, якщо нафта подешевшає, а в принципі така тенденція може бути, ми це будемо розглядати на стрімі, то в принципі теоретично може бути, що, що електромобілі відійдуть на задній план і знов повернуться двигуни, ну, автомобілі з двигуном внутрішнього згорання. Тим паче зараз часто роблять гібриди, і в принципі це, скажімо так, дешево і сердито, і це дуже зручно, бо не всі мають можливість зарядити електромобіль. Як власник електромобіля кажу, це в принципі є проблемою. Не знаю, як в Європі, але в Україні це відносно проблема. Чому відносно? Бо зарядні станції можуть не працювати, є блекаути, вдома теж не завжди і не кожен може зарядити. Тому, якщо є можливість обрати гібрид, це буде оптимальний варіант, бо ти сів, поїхав, ти не паришся на рахунок зарядки, є можливість зарядитись, заряджаєшся, нема можливості зарядитись, залив нафту і пішов. Тому десь приблизно така історія по автомобілям. Є шанси на зростання. Далі. А, ну і, скажімо так, ще по фундаменталу, тут досить просто, в нас буквально двадцять доларів, двісті доларів від точки входу до точки зростання, тому, в принципі, враховуючи боковичок, це шанси такі є, плюс двадцять відсотків від поточних отримати. Для ринку це ок. Далі. Низька ціна платиноїдів призвела до того, що деякі виробники працювали в збиток і змушені проводити оптимізацію витрат. Частку цих компаній припадає приблизно двадцять п'ять відсотків пропозицій первинної платини, що призводить, зокрема, до скорочення пропозицій. Ну, в принципі, те, що казав, зараз і всі платина, і паладій досить сильно просіли, тому, в принципі, є така можливість, що можуть, можуть продавати в збиток, тому ми можемо дійсно попробувати купити по досить хорошій ціні.
Це, знову ж таки, підтвердження, фундамент, фундаментальне підтвердження технічного аналізу, чому активи зараз є настільки дешевими. Тобто дешево купуємо, дорого продаємо. Це, до речі, психологія ринку. В нас чомусь народ старається на хаях купити, а на низах продати. Треба робити навпаки. Коли дешево, та страшно, але треба пробувати купити для того, щоб в майбутньому отримати з цього профіт. Тим паче, якщо це такі є хороше підтвердження і фундаментальних, і технічних факторів. Отож, при цьому попит на платину залишається стабільним, а в автомобілебудуванні, час, частку якого припадає близько вісімдесят відсотків, ну, бачите те, що я казав, споживання платини, а, споживання платини, попит зростає. Платина використовується в автомобільних каталітичних нейтралізаторах зниження шкідливих викидів. Зростання попиту зумовлено тим, що споживачі поки не готові перейти повністю на електромобілі, віддають перевагу гібридам, при виробництві яких потрібно більше плати. Ну, в принципі, <laughs> все, що я сказав в пункті номер один, а ми прочитали в пункті номер три. Тобто народ все-таки розуміє, що електромобілі в чистому вигляді це, звісно, круто, класно, але є технічні нюанси, гібрид – це оптимальний варіант. Є розетка – зарядили, нема розетки – залили нафту і поїхали. Тому, в принципі, шанси є досить непогані. Єдине, що я не погоджуюсь з таким стоп-лосс, тому що він, в принципі, припадає нам в зону двохсотого мувінга. Нічого хорошого в цьому точно я не бачу, але в якості експеримента ми відкриваємо, ще раз нагадаюсь, і на демо-рахунку, і на реальному рахунку, і після чого там за результатами наших інвестувань ми зможемо подивитися, що і як, і на чому це все діло закінчиться. Індикатори мені подобаються, по стохастику ми вже, в принципі, перепродані, десь би мав бути відскік, відскок. По, по ем ей сі ді, в принципі, діверів немає, хоча об'єми невеликі, тобто, що і свідчить нам даний боковичок, але дивергенції немає, і це добре. Ідентично, до речі, по ар сі ай теж трішечки вище, тому, в принципі, все гаразд. ар сі ай ще може опуститися, по стохастику, в принципі, вже би була зона покупок. Тому, я думаю, теоретично в першу відложку зайду, якщо ще ар сі ай опуститься в район тридцяти плюс-мінус, то ще й можемо зайти до другого, протестувавши нижню границю даного висхідного каналу. Отака от у нас інвестиційна ідея. Всім дякую за увагу, бажаю гарного робочого дня і мирного неба. Всього доброго, до зустрічі.